А є якесь розпорядження, да, що ви маєте право до, ну, доглядати особисті речі військовослужбовців?
М, Ну, я вважаю, щоб не було нічого, не було нічого заборонено. Ведеться відеофіксація, да.
А. А, ви, у вас теж ведеться. Ні, я просто знімаю, тому що хлопцям віддавати, щоб вони не сказали, що я відкривав.
Ні, ні, ну, ведеться відеофіксація, що потім, да.
Ні-ні-ні.
Зустрічайте розпаковка від поліції. Незаконна розпаковка посилок, які направляються до наших військових. Давайте проаналізуємо дане відео і з'ясуємо, чи має право співробітник поліції проводити такі дії. Просто брати посилки, відкривати, переглядати, кидати, знову відкривати, переглядати. Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Але в першу чергу, друзі водії, з такою поліцією вам обов'язково потрібен юридичний захист. Не зволікайте, долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб ви мали можливість своєчасно отримати консультацію, щоб ви мали можливість оскаржувати незаконні дії співробітників поліції. Не зволікай, долучайся до нас.
Вона ж у вас залишається, ця відеофіксація. А, а...
Якщо потрібно, хай приїжджають, дивляться.
Ні-ні, я думаю, що їх ніхто не відпустить. Вони зайняті більш важливими справами, чим посилки розкривати.
Е, Давайте ми не будемо розказувати відносно важливих справ. Ви не знаєте, де хто знаходиться, а розказувати, хто чим займається.
Та ні, я трошки розумію, хто під снарядами сидить, а хто за шістдесят кілометрів.
Ну, телефон не
І так, на даному відео ми бачимо, як співробітник поліції своїм ножем бере і кожну посилочку починає відкривати, перебирати, дивитися вміст посилок, які знаходяться в автомобілі. Чи це обшук, чи це поверхнева перевірка? Давайте з'ясуємо, що це було.
Клейонку хоч не будемо розмотувати.
Хай розматують повністю. Вдруг там пакетиком.
Ну ж є зарядка є тут.
З проаналізованого відео вбачається факт незаконного обшуку. Запам'ятайте, чинним законодавством України встановлено, що обшук може провадитись в рамках кримінальної справи, коли є ухвала слідчого судді. Просто так співробітник поліції не може вчиняти такі дії. Якщо вас не ознайомили з ухвалою суду, то такі дії, як обшук, незаконні. В даній ситуації що правильно робив водій? Він фіксував дії співробітника поліції. Завжди фіксуйте дії поліцейського, встановлюйте його особу, щоб в подальшому розуміти, хто він такий і чи мав він право проводити такі дії. Пишемо скаргу, телефонуємо на сто два, телефонуємо на гарячу лінію, щоб в подальшому була призначена службова перевірка і буде надана правова оцінка діям співробітника поліції. Але в свою чергу не забувайте, що ви зобов'язані знати і свої права, і обов'язки.
Огірки, пирожки розрізати. Чого?
Запам'ятайте, для того, щоб поліцейський зупинив авто, потрібно мати законні підстави, зазначені в законі України про національну поліцію. Він першочергово керується законом. Для того, щоб вимагати документи, потрібно мати законні підстави. Для того, щоб проводити поверхневу перевірку, також потрібно мати законні підстави. Давайте з'ясуємо, коли поліцейський має право проводити поверхневу перевірку і як вона проводиться. А з такими поліцейськими потрібно мати ось таку літературу. Це основні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з поліцейським. Переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усі необхідні закони. І так, поверхнева перевірка як превентивний поліцейський захід є здійсненням візуального огляду особи, проведенням по поверхні вбрання особи рукою, спеціальним приладом або засобом, візуальним оглядом речі або транспортного засобу. Візуально, а не брати свій нож і відкривати, кромсати посилки. Читаємо далі. Поліцейський для здійснення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб або оглядати їх, якщо існує достатньо підстав, вважає, що особа має при собі річ, обіг якої заборонено чи обмежено, або яка становить загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. У нього повинні бути підстави для того, щоб проводити поверхневу перевірку. І далі у нас зазначається, поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, і йде перелік цих підстав. Також поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право вимагати відкрити кришку багажника або двері салону. І далі він візуально оглядає автомобіль. Під час проведення поверхневої перевірки речі або транспортного засобу особа повинна самостійно показати поліцейському вміст особистих речей чи транспортного засобу. Особа особисто демонструє, коли є на це законні підстави, які зазначені в законі України про національну поліцію. Стосовно блокпостів, не забуваємо, є закон України про правовий режим воєнного стану, де зазначено, що уповноважені особи, які призначені наказом коменданта, мають право зупиняти авто, вимагати документи, перевіряти ваші документи. Також вони мають право проводити поверхневу перевірку, але знов-таки ж, коли є законні підстави. І не крамсати посилку, а особа самостійно відкриває багажник і вміст речей. Знов-таки ж, коли є законні підстави. І ви також повинні пам'ятати, що згідно Конституції України, а саме стаття тридцята зазначає мотивоване рішення суду, і тільки тоді буде доступ до вашого майна, нерухомості або автомобіля. І так запам'ятали, обшук – це кримінальна справа, ухвала слідчого судді, зі змістом якої вас ознайомлюють. Поверхневий огляд, потрібно мати підстави, і це візуально. І коли ці підстави є, ви особисто відкриваєте вміст своїх речей. Ви особисто відкриваєте багажник, якщо вимагає на це уповноважена особа. А не так, що береться нож і він починає крамсати, перебирати, залазить в авто. Якщо у співробітника поліції до військового виникають питання, будь ласка, викликайте В С П. У них є свої повноваження, щоб далі проводити певні дії з військовим. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В подальшому будемо робити конкретний розбор кожної ситуації, щоб ви знали свої права в будь-яких ситуаціях.